Усім привіт! З вами астротаролог Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему, що було, що буде і чим серце заспокоїться. Що було у вас у вашому житті? Радість, сім'я, хороші стосунки <clears throat> з друзями, вашої сім'ї, між вашими дітьми. Ви були щасливі. Що буде? Тобто, що є? Зараз у вас якісь очікування, чекання в вашому житті, можливо, якісь проблеми з фінансами, з роботою, і ви чекаєте на результат своєї роботи. Що було, що є, що буде. Якісь фінансові труднощі, можливо, хтось захворіє, можливо, хтось буде розчарований у житті. І чим серце заспокоїться ваше? Ви будете сіяти, буде зростати у вас сила, енергія, удача, буде зростати у вас успіхи в вашій роботі, в вашій діяльності, в вашій хобі. Угу. Ви будете в центрі уваги, вами будуть захоплюватися. Ви станете більш незалежною і впевненішою у собі. І чим серце заспокоїться? До вас іде, що було, що є, що буде. Чим серце заспокоїться, що ви не сподіваєтесь, так? До вас іде в ваше життя кохання, лицар чаш з кубком кохання, з признанням своїм. З чим він іде? Так, він кар'єрист, думає за гроші, любить гроші, е, любить накопичувати ті гроші.
Це вам ведуть того мужчину для вищі сили, як помічника, як надійну опору у вашому житті. Тепер підказка рун. Руна Соулу випала. Це буде зростання вашої сили енергії, яка від, буде відкрив, допомагати вам відкривати ваші дороги долі. Тільки дійте, не здавайтеся. Буде зростати ваша, ваша харизма, вами будуть захоплюватися. Ви досягнете всього того, що ви намітите в своєму житті. Нехай буде так. До нових зустрічей. Не забувайте за енергообмін. Лише тільки той отримує, хто віддає.